Німеччина підтримує Україну в боротьбі з російським терором, передаючи системи П П О і обіцяє підготовку українських військових.
Не было бы НАТО, не было бы распада Советского Союза. И Украины независимой, так называемой, не было бы.
Про це заявила міністр оборони Ф Р Н Крістіне Ламбрехт на слуханнях у Бундестазі. Для нас було дуже важливо швидко підтримати Україну у ці дні на тлі терору з повітря за допомогою ракет і дронів, який здійснює Росія. Система П П О «Айріс-Т» є більш ніж ефективною і рятує багато життів, сказала вона. Вона також зазначила, що центр з ремонту військової техніки, яка зазнає пошкоджень на фронті в Україні, буде в Словаччині, неподалік від кордону, і почне працювати в грудні. Нині стоїть завдання забезпечити його запасними частинами. Крім того, глава Міноборони Ф Р Н проінформувала, що до програми підготовки українських військових, окрім Німеччини, залучені ще дев'ять країн. До літа двадцять третього року ми підготуємо в Німеччині п'ять тисяч українських солдатів. Це конкретна політика, підкреслила вона.
Друзі, про, ем, про те, як Російська Федерація намагається вже понад місяць нас схилити до перемовин, вимикаючи нам світло, опалення і воду, наскільки вони можуть, я не знаю, чи взагалі коректно так сказати, здобути успіхів на цих, на цьому шляху. Зараз спробуємо розпитати нашого гостя. Надзвичайно раді вітати заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб із шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, голову правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія.
Пане Георгію, ми всі в одному човні, в буквальному сенсі, в всіх українських регіонах, чи то влада, чи то народ, немає значення, однаково в нас вимикають світло. Але чи однаково в нас збурюють бажання капітулювати, здатися, домовитися, наскільки в темряві ми стаємо більш схильними до того, щоб говорити з ворогом, якого, мені здається, що е, ненавидять абсолютно всі.
От у мене є стійке відчуття, що такі дії з боку росіян, а вони свідчать зайвий раз лише тільки про те, що росіяни абсолютно, абсолютно не розуміють і не знають психотип українців. Адже, ну, межі ненависті до ворога у українців немає. І за будь-яких обставин та тенденція, яку зараз ми спостерігаємо, і росіяни відверто цього не приховують на своїх пропагандистських каналах, вони ледь не щодня про це розповідають, що такими заходами знищення української інфраструктури, повернення, як вони самі кажуть, України в кам'яний вік, вони намагаються викликати обурення українців і е, таким чином спровокувати серед українського суспільства тиск на українську владу задля того, аби е, українська влада пішла на перемовини з Москвою, звісно річ, на е, умовах Кремля. Але вони абсолютно не усвідомлюють того, що такий тиск на українців, він лише тільки збільшує рівень ненависті до ворога і стійкість українців в боротьбі з агресором.
Пане Георгію, пофантазуємо з вами. Скоріш за все, от як вказують аналітики, вони називають ці перемовини зимовими. Вони не називають їх безстроковими, що там Путіну все одно коли всістися. Хай це буде наступне літо, чи хай це буде весна. Ні, йому прям конче необхідно це зробити. Хтось каже до Нового року, хтось там дає ще буквально плюс-мінус місяць. Чому поспішає? Чому вкрай важливо скористатися зимовим періодом? Невже тут прив'язка виключно до складних погодних умов з цим опаленням? Чи є якісь інші причини, обставини, які просто ми не бачимо за ширмою тих обставин чи тих новин, які курсують довкола нас?
Ну, з моєї точки зору, таких е, факторів, які впливають на такі дії Росії, їх декілька. З одного боку, звісно, це сприятливі погодні умови, які сприяють для того, аби збільшити тиск на цивільне населення нашої держави, не тільки нашої держави. Таку саму політику Росія дотримується по відношенню, наприклад, до наших союзників в Європі. Це з одного боку. З іншого боку, от буквально вже там з дня на день починають діяти санкції по відношенню до Російської Федерації щодо енергоносіїв цієї країни, що значно має, ну, побачимо, як вони будуть здійснені, запроваджені, як буде відбуватись контроль за дотримання цих санкцій. Але якщо він, цей механізм запрацює доволі ефективно, то це призведе до стрімкого зменшення надходжень до державного бюджету Російської Федерації. Разом з тим відбувається процес. Ну, я не люблю, про коли там експерти розповідають про те, що там, мовляв, завтра у росіян закінчаться чи набої, чи ракети. Ні, абсолютно ні. Але разом з тим треба, ну, чітко усвідомлювати, що запаси вони вичерпуються, і рано чи пізно вони досягнуть мети недоторканої, так би мовити, кількості, яку не можна порушувати для того, щоб зберігати баланс з потенційними ворогами Росії, я маю на увазі країни НАТО. Ну і ще один четвертий фактор – це е, подобається росіянам це чи ні, але потрошку-потрошку збільшується кількість населення Росії, е, яке ще не, не висловлює незадоволення політикою власної влади по відношенню до, як вони називають, С В О, спеціальна воєнна операція. Але збільшується, стрімко збільшується кількість громадян Росії, які не розуміють мети проведення цього С В О владою Росії. І пояснити реальні причини дій російської влади з кожним днем Путіну, тому самому Піскову, стає все важче, важче і важче.
Пане Георгій, від вчорашніх обстрілів постраждала не лише Україна. Від ракет постраждала лише Україна, але от наслідки були не тільки у нас. Погасла е, електрика не лише в українських містах, Молдова. Там також почались перебої зі світлом. Був момент, коли звідти заявляли про те, що абсолютно по усій країні зникло освітлення. А чи змінить ця ситуація щось в міжнародному контексті? Чи Молдова надто мілкий гравець для того, аби постукати в двері різних міжнародних інстанцій і сказати: друзі, а ми то тут до чого? Давайте вже якось прикрутимо гайки тій Росії посерйозніше.
Ситуація, яка виникла в Молдові, вона, ну, не, не може відіграти якоїсь рішучої ролі на політику, в першу чергу, країн Європейського Союзу. Але те, що це, скажімо так, додатковий камінець в загальний фундамент оборони, так, це абсолютно відповідає дійсності. І, між іншим, той прикрий випадок, що стався з ракетою, яка впала на нашу сусідню країну, я маю на увазі Польщу, він вже призвів до того, що не, не очікуючи різних фундаментальних рішень в рамках НАТО, що є доволі бюрократичною процедурою, і організація є доволі забюрократизованою, вже Німеччина і Польща, не очікуючи рішення в рамках НАТО, прийняли рішення про посилення обороноздатності польського кордону за рахунок німецьких комплексів «Патріот».
Угу.
І треба визнавати, що зараз триває дискусія, ну, принаймні, я не, не, не мав ще часу моніторити ані німецькі, ані польські засоби масової інформації, але у нас вже з самого ранку ну, маються такі інформаційні, можливо, це і вкиди, поки що поживемо, побачимо, про те, що частина, принаймні, цього комплексу, який складається не тільки з пускових установок, але і з засобів раннього опередження, що частина цього комплексу може бути розташована навіть на території західної частини нашої держави. Таким чином, фактично, частина нашої держави буде взята під парасольку протиповітряної оборони країн НАТО.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.